Ну, якби ви все чули, ну, опять якась частина. Я зараз накину багато-багато. Бомблять. Собака. Ну, блядь. А я поки що покажу. Так. Ой, птахи. Да. А я поки що похожу буду. Фу, погода якась. Погода погана, і ще вітрюган зробив. Ото зараз вітрюган. Ага, ще вдобавок зробив, помниш? Я погоду говорю. І ще зробив вдобавок бурю снігову. Щоб нас замело, як голову на кетчу. І ще зробив кучку велику. І ще велику кучку зробив. Яцю кучку. Кучку щоб зробив. Що погода в кучку зробила? Вдобавок. І щоб нас зацекало. Ага. Ой. А я похожу. Подивлюсь, похожу. Мене витримує. А вдруг що я важу 30 чимось кг. Ну, короче, вода. Як на ставку, хороша вода. Якщо тут зробити ще берег, і щоб тут піявок не було, так вообще було б море. Ну що, хто не знає, такий план, щоб зробити тут, ну, короче, оновить канаву, щоб в погрібі не появлялась вода. Вообще на весь мир появлялась вода буде. Ні вдома, не в підвалі. Щоб не появлялась вода, бо треба буде очищати від води.
Добавок. І жалко дерев, які будуть рости. Дерев жалко. Бо їм буде все. Ого! Ну на унсо. Ну все. Подивіться. Ну, коротше, я думаю, що ця частина буде навесні останньою. Зараз останньою. А якщо ви наберете 50, ні, 50, 100 лайків, то я зроблю продовження. Я думаю, що ви не наберете, бо підписників мало. І ви точно цей проект получите. Точно. Це 100%. Ну, якщо хочете, пересилайте усім друзям, усім друзям. Усім. Усім друзям, батькам, що вони підписалися і поставили лайк. А якщо ви наберете ще, ну, 100 підписників, то взагалі тут зробимо багато що. Тут зробимо вообще озеро хороше, красиве. А так, зараз похожу.